третього вересня на Турбівському колі рейсовий автобус зіткнувся з «Мерседесом». В аварії постраждало четверо людей. Подробиці у наступному матеріалі.
Водій автобуса, грубо порушуючи правила дорожнього руху, не переконався у відсутності транспорту, що рухається по головній дорозі, внаслідок чого скоїв зіткнення з автомобілем «Мерседес».
Постраждалих в аварії доставили у міську клінічну лікарню швидкої медичної допомоги.
Водія і двох пасажирів госпіталізували з різного ступеня травмами, а дитину доставили в лікарню, оглянули, виявилося, що її життю і здоров'ю нічого не загрожує, і вона була відпущена з батьками додому.
Автобус доїжджав уже до окружної з, з Тяжилова, на окружну виїжджав, я бачила, що їхала машина. Був сильний удар, я вікно вибила. Ну, я сиділа ззаді водителя зразу. Все, бачила, посипались помідори з тої фури. В автобусі дуже кричали люди, дівчинку там десь затовкло під сидінням, сидіння полетіли по автобусі. Я не знала, куди мені вибиратися, водитель кричить, там ззаді двері відкриті. Я почала помаленьку по цих сидіннях, поверху пробралася, там, спасибо, люди були добрі, якісь хлопці, садили мене з автобуса, там ступенька була висока, бо автобус трошки в кювет як з'їхав передом. У мене сотрясіння сильне, сотрясіння, потім удар от тут, плеча, потім удар тут бедра. Ну, врачі що кажуть, ну лежати, мабуть, недільку треба буде відлежатися, якби. Ну, нічого страшного, сказали, якби немає, ні переломів такого, нічого. Всередині все тіло не подривалося.
Зараз проводиться дослідча перевірка. В залежності від того, якої важкості тілесні ушкодження отримали потерпілі, буде вирішуватись питання, чи це буде винуватець нести кримінальну відповідальність, чи адміністративну відповідальність.
Про стан інших потерпілих лікарі не говорять, посилаючись на лікарську таємницю. Зі слів постраждалої Інни, сьогодні один з потерпілих, водій автобуса, був виписаний з лікарні.